Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо на кілька важливих тем. Це і про те, що в Україні податкова служба вже почала активно працювати і розсилати листи щастя, так вона їх називає. Про що я зараз розповім. А також про провокації з боку Росії на європейські країни. Ми з вами говорили, що провокаціями Росія буде займатися після того, як в Україні зупиниться війна, буде перемир'я. А ні, вона вже й зараз випробовує європейські країни на міцність. Там щось залетіло, там якісь бази нові будуються. Зараз про це також поговоримо і реакцію Європи, звичайно. Не забудьте підписатися на канал, це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і цього каналу, і допомагає цьому відео просуватися. Підпишіться, тисніть вподобайку, не забудьте залишити свій коментар. Дякую. А в описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій інстаграм, де також щоденно важлива інформація для українців за кордоном. Приєднуйтесь також в мій інстаграм. Звертаємося до судово-юридичної газети, яка якраз розкриває тему податкової, листів щастя, штрафів, протоколів і всього того такого. У податковій заявили, що будуть складати протоколи і накладати штрафи для тих громадян України, які приховано торгували в інтернеті. Таким самим відслідкували, що багато надходжень грошей, регулярних, нерегулярних, за це не сплачуються жодні податки, і ось таким громадянам України буде прилітати штраф. У податковій службі повідомили, що стосовно осіб, які здійснювали приховану системну торгівлю через інтернет, будуть складені адміністративні протоколи за порушення закону. Подібна практика віднині буде постійною. Так, ДПС зазначає, що більше ніж 3 тисячі громадян України за 3 тижні березня 2025 року отримали понад 162 мільйона гривень через 97,5 тисяч грошових переказів. При цьому лише 212 із них зареєстровані як ФОПи. Нагадаємо, що з 1 березня поточного року ДПС на постійній основі ідентифікує громадян та платників податків, які здійснюють продаж товарів через інтернет та отримують грошові перекази. Громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. ФОП, які також отримують кошти на свої рахунки, при цьому не мають зареєстрованого РРО або ПРРО. Територіальні органи ДПС у межах відпрацювання цих даних наразі надіслали близько 3000 запитів платникам податків з метою з'ясування походження коштів. Основна мета цих запрошень – роз'яснювальна, підкреслили у ДПС. Серед тих, хто отримав листи, найбільша сума грошових переказів, яка перерахована одній фізичній особі – 413 тисяч гривень за 40 грошових переказів. Найменша кількість транзакцій, проведених на користь однієї фізичної особи – 5, зазначили у податковій службі. Тобто від 5 переказів до 40 переказів. Якщо ви щось продали, регулярно цим займаєтеся, нерегулярно, в якийсь такий місяць так сталося, вам може прийти лист щастя, де треба буде пояснити, звідки, що і чому. І вже від початку березня це активно практикується, Державна податкова служба над цим працює. Так що майте це на увазі. У Фінляндії заявляють, що Росія готує, формує, будує військові бази біля кордону Фінляндії. Фінляндія очікує від Росії подальшого нарощення військ уздовж спільного кордону після закінчення війни в Україні. Генерал-майор, керівник стратегічного відділу Сил оборони Фінляндії Самі Нурмі заявив, що військові дуже уважно стежать за маневрами Москви і що їхня робота як частина альянсу НАТО полягає в тому, щоб готуватися до найгіршого. Супутникові знімки, нещодавно опубліковані в New York Times, демонструють розширення російської військової інфраструктури поблизу фінського кордону, включаючи ряди наметів, військову техніку, реконструкцію укриттів для винищувачів і відновлення раніше невикористаної вертолітної бази. Вони змінюють структури, і ми бачимо помірну підготовку до розбудови інфраструктури поблизу наших кордонів. А це означає, що як тільки війна в Україні, сподіваємось, закінчиться, вони почнуть повертати війська, які воювали в Україні, особливо сухопутні війська. Вони це роблять поетапно. Це невелике будівництво, але в певних місцях будують нову інфраструктуру, завозять нове обладнання. І як повідомляє Укрінформ, у Фінляндії планують до кінця наступного року завершити будівництво паркану на кордоні з Росією. Уже зведено 35 кілометрів загороджень. Як бачимо, Росія не спить, і вона не тільки з Україною воює, а й готується до інших справ по інші кордони. І про це не я говорю, про це говорять спецслужби Фінляндії та інших країн, серйозні генерали. Остання новина, що два винищувачі Російської Федерації перетнули повітряний кордон Фінляндії. Про це заявили, і це зараз питання номер один. Чому так сталося? Чому так сталося? Тому що Росія провокує, тому що Росія прощупує, що там і як. Не думаю, що вони десь літали поблизу і заблудилися, збилися з курсу. Ну, скажімо так, в казки ми вже давно не віримо, правда? Це не перший випадок, коли російські повітряні сили випробовують терпець країн НАТО. Фінляндія повідомила, що російські літаки порушили її повітряний простір. Про це написали Міноборони Фінляндії на своєму сайті. Два російські військові повітряні судна підозрюють у порушенні повітряного простору Фінляндії поблизу Порво в день 23 травня 2025 року, повідомили Міністерство оборони Фінляндії. Порушення відбулося у районі Фінської затоки у 130 кілометрах від кордону. Ми серйозно ставимося до підозрюваного порушення кордону і розслідування триває, заявив міністр.
Прикордонна служба розслідує інцидент і надає додаткову інформацію після завершення і надасть додаткову інформацію після завершення слідчих дій. Як ви думаєте, так вони летіли, можливо, по гриби летіли тих два винищувачі і збилися з курсу? Чи це було спеціально зроблено? Я думаю, що це було спеціально зроблено для того, щоб подивитись, попробувати, яка там реакція, що там, як. І нагадаю, що Польща та Балтійські країни неодноразово говорять, попереджають і наголошують, що Росія буде провокувати, буде проводити різного роду провокації як на стороні Балтійських країн, так і тепер вже дивимося Фінляндії, і з польської сторони теж щось там буде, по-любому. Як тільки в Україні зупиниться війна. Зараз вони отак легенько, здалека, десь там пробують щось, але якщо б в Україні зупинилася війна, була заморозка, мир і тому подібне, то вже з тої сторони почався би дуже серйозний двіж. Тут навіть не треба до ворожки ходити і навіть не треба спецслужби чи якісь секретні матеріали піднімати. Так воно і буде. Як воно вже зараз, та гнида десь там пробує щось зробити, то що буде після того, як з тої сторони все затихне і його війська вивільняться, він їх буде перекидати в інші частини, де він буде пробувати організовувати різного роду провокації. Країни Балтії підтвердили намір збільшити видатки на оборону в межах 5%. Те, про що говорив неодноразово Дональд Трамп. А чому так? Тому що країни Балтії дуже сильно переживають, і вони в першу чергу під прицілом Російської Федерації. І якщо вони, наприклад, замало платять, замало вкидаються в загальну оборонку НАТО, то, звичайно, ті великі країни можуть в якийсь момент сказати, а, вони там мало платять, вони маленькі. Та ну їх, не будемо їх захищати, нащо ми будемо з Росією зараз вступати в якусь перепалку? Ядерна країна, велика, потужна, а тут кілька маленьких країн. Ну, це от, мені здається, що це якраз розмова і думки Трампа в моменті, коли, наприклад, стане такий момент, що Росія дійсно проведе якусь серйозну провокацію і там, не знаю, зайде, залетить, заїде на територію Балтійських країн, і потрібно буде приймати рішення, чи НАТО захищає ці країни, чи НАТО їх не захищає. Якщо буде прийматися рішення захищати, не захищати, точно будуть певні країни і лідери тих країн, які задумаються, чи потрібно це, чи, можливо, махнути якось буде, нехай зайде, забере там собі трошки. Нащо нам починати війну з ядерною країною? Вони мало платять, вони маленькі і тому подібне. Ну це такі от розмови точно будуть. Можливо, вони не будуть публічними, але вони про це будуть думати точно. І судячи з того, як Трамп вирішує ті чи інші питання, що він говорить, як він висловлюється, що він там думає, це точно з тої сторони така ситуація буде. Тому Балтійські країни виходу не мають, вони мусять щось робити, щоб їх було видно, щоб їх чули, і вони мали право вимагати якоїсь допомоги в разі будь-яких ситуацій.
А якраз збільшення виплат до НАТО і своє озброєння – це завжди аргумент. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.